Друзі, всім привіт! Це є такі мої фото, відео, спогади з нещодавньої поїздки до Польщі. Вирішила поділитися, можливо, комусь буде цікаво, ну і для себе, щоб собі на пам'ять, і для своїх рідних, яким теж, напевно, цікаво, як пройшла ця поїздка. Ось в такій кімнаті я жила в Варшаві, забронювала її через Booking. Це кімната в апартаментах, там є спільна ванна кімната, кухня і ось такі окремі кімнати, ну як номери в готелі. Мені сподобались ці апартаменти, чисто, зручно розташовані. Єдине, що були деякі проблеми з доступом, я не одразу знайшла це помешкання, не одразу зрозуміла, <laughs> як там знайти ключ, там треба було вводити коди. Ну, коротше, таке були невеличкі проблемки, але люди допомогли. До речі, що цікаво, це я вже вранці йду з цих апартаментів до метро, потім мені було треба їхати там в один бізнес-центр, де в мене була справа, яку раніше можна було вирішити легко і спокійно в Україні, нікуди абсолютно не їздячи. Але зараз у зв'язку з війною в Україні це було неможливо зробити. Яка справа, я вам пізніше обов'язково розкажу. Так от, я по ходу діла постійно зверталася до перехожих на вулиці з якимись питаннями, то я не знала, як туди потрапити, то я не знала, <laughs> як купити квиток в метро, то ще щось. Ну, коротше, як завжди, коли їдеш в якесь нове місце, виникають якісь питання, буває необхідність запитати щось у перехожих. І люди, що мене здивувало, люди розуміли українську мову здебільшого, всі намагалися допомогти, щось підказати. І дуже багато українців мені трапилося таким чином. Я зрозуміла, що тут дуже багато українців. <laughs> Ну, це було приємно, тому що люди мені траплялися доброзичливі, ввічливі і старалися підказати. Це було дуже приємно. Ще я була здивована Варшавою, виглядом цього міста. А, ну, місто дуже сучасне, багато сучасних хмарочосів. Гарне місто, до речі, я ще до цього жодного разу, ну, була тут вперше це, і мені дуже сподобалось місто. В старому місті не була, була от лише в цій такій більш сучасній його частині. Ну, комфортно тут, що мені найбільше сподобалося, що розмежовані пішохідні зони і окремо для велодоріжки, ну, для самокатів доріжки. Це, це я знаходжусь поруч із головним залізничним вокзалом Варшави. Такі вигляди ось довкола нього.
Це вже я дісталася в той бізнес-центр, набагато раніше приїхала, ніж мені було призначено зустріч, просто хотіла все дізнатися на місці. А як що тут функціонує, і виявилося, що не даремно я приїхала раніше, тому що в мене все було по часу дуже так впритик, і я змогла пройти раніше на ту зустріч, тому що, ну, я би могла просто не встигнути далі на свій наступний потяг. Як виявилось, даремно я так поспішала, але про це пізніше. Ось такий мала сніданок тут, дуже приємне кафе. Коштувало це десь двадцять чотири чи двадцять шість злотих, не пам'ятаю. Ну, мене порадувало те, що Польща не така, не сама дорога країна Є С, і це <laughs> дійсно було приємно, тому що зараз потрібно економити кошти, наскільки це можливо. Ну і ось я вирішила свою справу. Про це я розкажу в наступних своїх відео, що я тут робила, заради чого я приїжджала на два дні в Польщу. Розкажу в наступних своїх відео, коли вже буде результат цієї зустрічі. От, наразі я вийшла з цього центру і йду пішки до залізничного вокзалу. Ну, мені хотілося пройти пішки, там відстань щось два з копійками кілометра. Мені хотілося пройти, подивитися більше місто. Ну, як їдучи в транспорті, ти його так не роздивишся. Ну, відчути атмосферу міста, просто прогулятися перед потягом, бо я ж думала, що в цей же день я поїду додому. <laughs> Але не так склалося, як гадалось. Ось такі види дорогою до залізничного вокзалу. Мені дуже сподобалась Варшава, таке приємне, сучасне, гарне, зручне місто. Сорі за якість зйомки, тому що знімала я як попало. Всю цю поїздку я була в таких розбурханих почуттях. Я ж кажу, зустріла дуже багато українців. І з одного боку це було дуже приємно, якось тепло, радісно, а з другого боку в мене весь час були сльози на очах, тому що люди були змушені залишити свої домівки, ну не від добра вони поїхали в іншу країну. Спасибі величезне полякам, звичайно, Польщі, що вони прихистили стількох наших людей. От, але ж, ну, скрізь добре, а вдома краще. Люди хотіли залишатися вдома, жити своїм звичним життям. Ой, якби не ці прокляті. Коротше, не будемо за це, тому що я тільки зачіпаю цю тему, у мене сльози на очах. От. Ой. Коротше, це була наче і приємна, і разом з тим дуже тяжка емоційна поїздка для мене.
Чомусь весь час у мене очі, як то кажуть, були <laughs> на мокрому місці. Було, Господи, дай Боже нам пошвидше перемоги, миру, і щоб всі, хто хоче, могли повернутися додому. Ой, щоб почалося якесь відновлення нашої країни, економіки. Ось те, що мені особливо сподобалось. Окремо велодоріжки і пішохідні доріжки. А це я зайшла в Бедронку. Хотіла щось купити собі, як я думала, на потяг. Ну, щоб поїсти, перекусити хоч щось в потязі. А от. Е, ну, тут такий от асортимент. Дуже перепрошую за якість зйомки. Ну, вже як могла, так і зняла. <laughs> Тут я дійсно купила собі щось, якийсь йогурт питний, щось там ще, вже не пам'ятаю, що тут купила. Це магазин прямо на вокзалі знаходиться. Прямо в приміщенні вокзалу. А, чекаю на свій потяг. Такі тут красиві архітектурні форми будинків сучасних. Ось іще на вокзалі так перекусила якийсь сок і пиріжок. Як ж він так цікаво називається? Дріжджовка, здається, пиріжок називається. З вишнями. Дріжджовка з вишньов, якщо я не помиляюся. От сижу і насолоджуюся мирним, спокійним життям. І тягне мене додому дуже сильно. Всі, кого я тут зустрічала, наші україночки, говорили мені, щоб я залишалася, щоб я не їхала, не поверталась додому, бо там небезпечно. Але ой, в мене було таке тяжіння, так хотілося додому. Ми вже звикли за цей час до повітряних тривог. Дуже це були дивні відчуття. Раніше я з поїздок не хотіла повертатись додому, завжди мені мало було, завжди хотілося ще побути десь там в іншій країні. А от зараз в моїй країні війна, і я виїхала у справах на пару днів в сусідню мирну країну. І мене тягло додому, не дивлячись на небезпеку.
І я, на жаль, в той же день так і не змогла виїхати додому, тому що я е, доїхала з Варшави до Кракова, а наступний мій потяг запізнювався на багато годин. І я просто не змогла доїхати до кордону. І довелося шукати собі нічліг в Кракові. І ось наступного ранку, дуже-дуже рано, десь о шостій годині, ну, може, десь пів на сьому, я вийшла прогулятися старим містом. Находила я в той день багато, сімнадцять-вісімнадцять кілометрів за кілька годин. Не знаю, якось було прохолодно, так приємно. Я колись була в Кракові, в Варшаві я до цього ніколи не бувала. В Кракові ми колись були навесні, приїжджали на вихідні ми сюди, просто в Краків, подивитись місто, воно ж таке гарне, старовинне, дуже гарні спогади в мене. І я пройшла по тим місцям. Ми тоді були три дні в місті, всякі різні кафе цікаві там дослідили. Таке добре його так обходили. А це я за кілька годин практично бігала всі ті старі місця, де ми були. Здається, дві тисячі сімнадцятий чи шістнадцятий рік навесні. Чи, чи, ну, я не пам'ятаю, в якому році ми були. Ну, ну, не так давно, декілька років тому. Дуже красиве місто Краків. У кого є можливість подорожувати, дуже раджу побувати тут. Місто класне. Якщо в Варшаві я побачила тільки таку сучасну частину міста, то в Кракові я в основному побачила старе місто. Тут літали літаки, тут було видно сліди від літаків в небі. Господи, як мене це радувало, це видовище, як я вже хочу побачити це в Україні, нарешті, Господи. Зроби так, щоб кляті орки нарешті десь ділися, здохли, відчепились від нас. Я, мені не цікаво, що з ними буде, щоб вони десь зникли з нашої країни, розчинилися, щоб ця погань вся зникла, і ми знову жили тим же життям, яким ми жили всі до цієї клятої війни. От моє найбільше бажання на тепер. Отже, вчора я не змогла виїхати і поміняла квитки на наступний день, тобто на день сьогоднішній. Ну і маючи час до відправлення потяга, ось гуляю. Це Вавель, одне з таких найцікавіших і найпримітніших місць у Кракові.
І не знаю, що на мене чекає. Знову запізнення потяга невідомо наскільки. Отже, я повернусь на залізничний вокзал в цей день. Дізнаюся, що той потяг в тому необхідному мені напрямку знову запізнюється. І дізнаюся, що є Фліксбас, який теж відправляється з автовокзалу поруч, в те місто, яке мені потрібно. Я побіжу купувати квиток на Фліксбас з надією, що я куплю квиток і в мене ще буде час побігти здати квитки на потяг, які мені вже будуть не потрібні. Однак часу в мене на це не виявиться. <laughs> Це була просто фантастична поїздка в тому сенсі, що ну, мені трошки так не щастило з тими потягами. Ну, і от далі я доїду до міста призначення, до кордону. Там можна буде здати квитки в касі, тому що Фліксбас приходить туди раніше, ніж відправляється мій наступний потяг, значно раніше, за кілька годин в мене буде час. Але там теж виявиться одна дивна обставина. Всіх виженуть з вокзалу пасажирів, взагалі всіх, і скажуть, що надійшов якийсь виклик, чи то спрацювала пожежна сигналізація, а це, бачите, автоматична якась газонокосарка. Чи то там спрацювала пожежна сигналізація, чи ще щось. Коротше, всіх пасажирів виженуть. А за межі вокзалу приїде багато а, екіпажів, ну, типу, як називається ця служба, де, де рятувальників чи пожежників, вони будуть там займатися своїми справами, і я так і не зможу здати той квиток <laughs> на той злополучний потяг. Ну, коротше, доїду я фліксбасом, слава Богу, що він був вчасно, тому що в мене вже почало складатися враження, що Польща мене не випускає, не відпускає, що все складається так, що нібито я повинна залишитися в Польщі. От все так складалося. І всі мені говорили: не їдьте, залиштеся, перечекайте тут, там так небезпечно. Ну, буквально кожна людина, з якою я спілкувалася, кожна українка. Це було зворушливо. Ой, це було дуже сумно і, е, ну, коротше, буря емоцій і почуттів у мене була. Це мій був сніданок такий. Ну і в цей день <laughs> я все-таки виїхала додому. І така ось я у Фліксбасі. Цікава і емоційно тяжка була поїздка.